Сьогодні Україна святкує саме свято, це свято чоловіче, Твоє свято тато, свято тих, хто ладив у будь-яку хвилину родину захищати і рідну Україну. Ми щасливі, що народилися на чудовій мальовничій землі. Тут жили наші діди, прадіди, тут живуть наші батьки, тут корінь роду українського, що сягає сивої давнини. І де б не були ми, ми відчуваємо поклик до рідної землі. Ось Зараз важко нам і неспокійно у нашому домі, але вже не раз доведено. Це дружна сім'я, український народ долає всі перешкоди. Ми українці, і ми цим пишаємося. У нас духовно багата держава. Ми співучі, вітані рішучі, шановні захисники та захисниці нашої України, дякуємо вам за вашу вітаність. Нехай наша українська земля буде благословеною. Вільний та незалежний. Бажаємо вам та вашим родинам міцного здоров'я, злагоди, добра, миру та перемоги. Ви наші герої, Кумири напишуть у книгах про вас. І всі будемо разом щасливі. Життя зміниться у нас. Бо в кожного героя України тече ж козацька кров. Ми незалежні. Ми вільні. З нами віра, надія, любов. Я намалюю на папері наші зорі, я намалюю все, що нам з тобою, так потрібно, будь поруч, будь поруч, я багато можу намалювати, але мрія у нас їх одна, Щоб закінчилась страшна і люта, жахлива війна. Я намалюю на папері щасливу дитину, де мирно. Ще і дуже страшно, не бійся ненько, ми твої захисники. Усе життя було з тобою, нам так класно. Тебе ніколи не залишимо в біді. Бо одна в нас така Україна, і за тебе горою. Вітаю птахи, я намалюю на папері рідну Україну без війни, я намалюю на папері, щасливу дитину, де в мирному літають птахи, я намалюю